Всім привіт! Пропоную вам погуляти <laughs> зі мною по Літеркені. Це вечір, мій улюблений провулок, і буде там головна вулиця. Вона, якщо вам цікаво, це, звичайно, рух такий в один бік. В нас вже весна-весна, хоч, якщо серйозно, у нас клімат вічної весни. Ну, мені здається, що так приємненько. На вулиці стає, хоч інколи холодно. І лишайтеся, поговоримо про цікаві речі, про бюджет. Сімейний і у змішаних родинах, і у ірландських родинах. Звичайно, що це не дослідження, а так те, що я бачу і чую навколо. Можливо, у вас інші якісь враження від цього, ви можете поділитися зі мною. Будь ласка, діліться, обговоримо. Я не вважаю себе істиною в останній інстанції, але... Ну, і звичайно, якщо наші жінки починають вигадувати, він мені кожного ранку, я не жартую, пишуть, я прокидаюся, він готує кожного ранку сніданок, а потім він за все платить, іде до роботи, а потім робить все по будинку, я нічого не роблю. І так ми роками живемо, і кожного ранку він дарує мені букет троянд. Ну, от, коли мені таке пишуть, то я розумію, що в людини якісь проблеми, і вона просто вигадує про себе історії. Такого багато. Мені дуже шкода, але це навіть, ну, я навіть зараз не обурюсь, це просто тут така річ, що відразу зрозуміла, що це з реальністю не має жодного стосунку до реальності, так само, як всі історії про як я вийшла за ірландського мільярдера, чи історії про те, як я йду по вулиці, а всі чоловіки навколо обертаються, чіпляються до мене і питають, чи потрібен зять <laughs> вашій мамі. Так, все, пожартували. Як звичайно, я люблю. Мені чоловік не пропонував роботи. Він не казав, що я повинна працювати. Він казав, якщо хочеш, маленька робота, тобто декілька годин. Але я розуміла, що він так каже, а краще піти і бути самостійним членом <laughs> ірландського суспільства. Тому я шукала роботу і, ну, останні 4,5 роки я повністю себе забезпечую. Мені здається, що це вірний вибір, і якщо повертати час, то я б швидше це зробила просто. Хоч там свої нюанси були із коронавірусом, з документами. Але зараз я самостійна тут. Тобто і тут я вважаю, що моя друга батьківщина. Щось мені подобається, щось ні. Але Ну, я думаю, що більше подобається. І такого я чую багато від наших дівчат. Тобто чоловік не пропонує, навіть, от мені казав він, якщо хочеш, ти можеш мати невелику роботу, а нашим жінкам навіть не пропонують чоловіки, переважна більшість. Тобто вони розуміють, що вони будуть повністю забезпечувати. Часто ж вони в дорослому віці одружуються, тому маємо те, що маємо. От такі, тобто на половину таке не може бути. Якщо жінка виходить, часто таке, можливо, не 100%, але те, що я бачу, буде сплачувати частково рахунки. Я сплачувала частково рахунки, коли отримала першу роботу. Ну, за інтернет мені там це потрібно було для документів, таке. А потім більше і більше, бо я вже мала повну роботу на повний день. Дівчата багато не працюють, якщо чесно. Але ж рахунки великі, якщо серйозно. От я 200 уроків мала в нашому селі по 45 євро, рахуйте, скільки це. Можливо, ви сядете і дуже швидко отримаєте права повні. Мені практична частина далась дуже важко, і я дивлюся на наших дівчат, які по 20 років за кермом в Україні, і от вони ще не мають прав до цього часу. Тобто я так розумію, що не одна я така безталанна, хоча, якщо чесно, водій з мене <laughs> так собі. Нещодавно з військовим про це говорила, він мене зрозумів. Це переважна більшість для змішаних родин. Одну я знаю родину, ну вона розпалася через 3 тижні. Він вимагав, щоб вона половину рахунків сплачувала, віддала йому гроші від квартири і машини. Ви знаєте цю історію. Дякувати Богу, що тільки від машини постраждали, від квартири лишилися. Ну, я знаю тільки один випадок такий. Єдиний такий нюанс, що, і це відразу сказав мій чоловік, що виникають, от, наприклад, якщо людина під тимчасовим захистом і не працює, то виникають от з кризою економічною питання в чоловіка. Чи зможе він, це ж треба машину купити, це треба за права заплатити, це треба за документи заплатити, чи зможе він потягнути? Якщо в нього ще й кредити за будинок, то він просто не зможе. Бо зараз економічна ситуація не дуже добра. До речі, я виходила заміж в 2015 році, теж була погана економічна ситуація, криза. <laughs> Ну, зараз мені здається, що нічого поганого, було досить добре. Це отакі от спостереження стосовно ірландських родин.
Частково вони, частенько, не частково, частенько вони дуже довго живуть разом, наприклад, винаймають житло, так легше разом, і діти вже, і вони не одружуються. І наречені в нас, це правда, такі, що 55-60 років в білій сукні. Отакі у нас наречені в нашому графстві Донегол. Бувають, звичайно, що не 100%. Але сказати, що це там якось засуджується, що це не норма, що це одна якась божевільна <laughs> наречена, я її побачила, про неї говорю, ну це не так. Тобто легше жити разом економічно, і це правда, і сплачувати наполовину все. Бо справді рахунки дорогі, і там вже insurance и треба, страхівки оплачувати самостійно. І це, о, мама мія, якщо чесно. А перша, я ж забула, дівчата, ще під тимчасовим захистом, це ж ще треба вам перший insurance цей заплатити. Першу страхівку, і вона теж важка така. Ну, чи про наших чоловіків, хто тут лишається. Наші чоловіки, до речі, там виходять з ситуації, вони працюють на машині. На машині хазяїна, а потім дешевший insurance, якщо ви поїздили рік. І я думаю, що так можна і з нашими дівчатами, які виходять заміж. Так, це про ірландців в молодому віці. Наполовину вони платять і потім одружуються, збирають на весілля, беруть кредит, бо буває таке, що весілля коштує як будинок. Отак от, як будинок, якщо за все заплатити. У нашому графстві Донегол. Тому беруть кредит і потім сплачують. Це роками. Я не розумію, навіщо це, але ну, люди живуть як хочуть, не можу засуджувати це. Старі ірландські родини. Старі ірландські родини жінки не працювали і до, мені здається, 76-го, але, можливо, я з роком можу трошечки помилитися, от не погуглила. Так ось, взагалі не можна було працювати після одруження, після заміжжя жінки. І так було поетично написано, що жінка, вона берегиня у родині, і вона робить свій внесок, працюючи на родину, насправді. І інший такий бік, що просто вона не забрала, жінка, місця чоловіків. От мама мого чоловіка не працювала, багатодітні родини католицькі, тобто жінка не працювала і мала всі права порівну, дівчата. Ну, єдине, що 10 дітей, 16 дітей, <laughs> такий момент. Це сказати, що в неї було легке життя, важко. Так, дякую вам за увагу, за прогулянку і лишайте коментарі.